Стара суперечка, та, що завжди тинілася під поверхнею, нарешті вирвала. Слова, різкі та отруйні, все, що лунали в моїй голові, коли я грюплював дверима машини та йшов до знайомих обіймів дерев. Цей ліс був моїм притулком з дитинства. Це було місце глибокої тиші, де єдині судження лунали від шелестіння листя та спокійного, байдужого погляду стародавніх дубів. Саме сюди я приходив, щоб випередити своїх демонів. І сьогодні вони кусали мене за п'яти. Я йшов годинами не якоюсь конкретною стежкою, а керуючись внутрішнім компасом, відточеним за десятиліття блукань цими лісами. Гнів, який вигнав мене з дому, почав охолоджуватися, замінюючись знайомим землистим запахом вологого ґрунту та гниючого листя. Сонце, що заходило, просочувалося крізь крони дерев відтінками помаранчевого та фіолетового, розфарбовуючи лісову підстилку в мозаїку світла та тіні. Тільки тоді я зрозумів, що збився з правильної точки. Дерева тут були густіші, підлісок густіший. У мене в животі промайнув проблиск тривоги, маленький і небажаний. Я був дезорієнтований, відчуття якого не відчував у цьому лісі з дитинства. Однак я не дуже хвилювався. Я знав рельєф місцевості, загальний напрямок дороги. Я повернувся, мої черевики хрустіли по сухому листю і почав, як мені здалося, шлях назад до своєї машини. Саме тоді я почув це. Один різкий звук. Різкіт гілки, що зламалася під тиском. Вона була близько. Я завмер. Кожен м'яз напружився і прислухався. Ліс ніби затамував подих разом зі мною. Нічого, тільки тихе зітхання вітру крізь сосни. Тварина. Олень чи лисиця, сказав я собі. Я розслабив плечі та знову почав іти, цього разу трохи швидше. Через кілька хвилин воно знову пролунало. М'який, ритмічний хрусь, хрусь, хрусь. Це був звук кроків, обміркованих і рівних, що намагалися зрівнятися з моїми власними. Моє серце почало калатати в ребрах. Я зупинився, і кроки стихли. Я знову почав рухатися. І вони теж. Це була не тварина. Холодний жах, слизький і масляний, охопив мене. За мною хтось стежив. Мої думки бігали. Хто б міг бути тут, так глибоко в лісі, оцієї години? Мисливець, заблукав турист. Раціональні пояснення здавалися слабкими, непереконливими. Відчуття спостереження, відчуття здобичі було первісним і непереборним. Я відмовився від будь-якого удавання спокою і кинувся бігти, уривчасто дихаючи. Я продирався крізь колючі кущі, що рвали мій одяг і шкіру, перестрибував через повалені колоди, думаючи тільки про те, щоб віддалитися від невпинних кроків позаду мене.
Ліс, мій друг усього життя, обернувся проти мене. Знайомі дерева тепер здавалися загрозливим, заплутаним лабіринтом, їхні гілки тягнулися до мене, мов скелетні руки. Переслідування було невпинним. Я чув, як вони наближаються, хрускіт листя наближається, все шаленіший. Я ризикнув озирнутися через плече, але не побачив нічого, крім густіших тіней. Потім моя нога зачепилася за оголений корінь, і я сильно впав. Від удару в мене перехопило подих. Я лежав там, хапаючи ротом повітря, притиснувши обличчя до землі, відчуваючи смаки крові і страху. І тут тиша. Кроки зникли. Раптова відсутність звуку була жахливішою за саму погоню. Я повільно підвівся, моє тіло кричало протесту, і прислухався. Тиша розтяглася, напружена і задушлива. Я був мишею в темній кімнаті, знаючи, що кіт десь там чекає. «Хто там?» – гукнув я жалюгідним тремтячим голосом. Єдиною відповіддю був шелест листя, що пролунав у кронах дерев, коли легкий вітерець промайнув. Я підвився на ноги, кожен нерв напружений. Мені довелося рухатися далі, але думка про те, щоб знову бігти, почути ж, як знову починається погоня, паралізувала мене. Я почав іти повільно, умисно, намагаючись створювати якмога менше шуму, постійно оглядаючи ліс навколо. Здавалося, минула вічність, перш ніж я побачив це слабке, мерехтливе світло крізь дерева. Надія, палька і дешперна, пройнула мене. Будинок, кемпінг, що-небудь. Я спіткнувся до нього, корючки і гілки рвали мене, мої очі були прикуті до цього крихітного маячка порятунку. Це була хатина, маленька і занедбана, що притулялася на галявині, якої я ніколи раніше не бачив. З її кам'яного димаря ліниво вивався клубок диму, з одного вікна світилося тепле жовте світло ліхтаря. Нерішуче я підійшов. Місце виглядало старовинним, забутим часом, однак що хтось явно був всередині. Вхідна двері були трохи прочинені, мовчазне запрошення. «Алло!» – гукнув я хриплим голосом. «Є хто таємно?» Ні жодної відповіді. З шаленим ритмом серця калатали в ребрах. Я відчинив двері і зайшов всередину. Повітря було насичене запахом диму і чогось іншого, чогось солодкого і знайомого, як кориця й гвоздика. У великому кам'яному каміні весело потріскував форх, відкидаючи танцюючі тіні по кімнаті. Хатина була селянською, але чистою і доглянутою. Посередині стояв простий дерев'яний стіл і з обох боків два стільці. На невеликій камінній полиці над каміном охайно були розставлені колекція предметів.
Мою увагу привернула маленька фотографія в рамці. Дивне відчуття дежавю охопило мене, коли я підійшов ближче. Кров захолола в жилах. Це була фотографія мене й моєї дружини, зроблена у день нашого весілля. Вона реготала, закинувши голову назад, коли я міцно обійняв її. Як? Як це можливо? Я ніколи тут не був. Я ніколи не бачив цієї хатини. Мій мозок намагався осмислити неможливу реальність, яка стояла переді мною. Я відчув запаморочення, ніби сама земля під моїми ногами стала нестабільною. Раптово позаду мене скрипнула підлога. Я обернувся, моє серце калатало аж до горла. Вона стояла у дверях. Її силует вимальовувався на тлі останніх залишків сутінок. Моя дружина. «Я так хвилювалася», – сказала вона тихим голосом, але з тривожним спокоєм, який не пасував до ситуації. «Коли ти не повернувся, я знала, що ти будеш тут». Полегшення і розгубленість боролися у мені. «Як ти мене знайшла? Що це за місце?» «Наше місце», – сказала вона, заходячи всередину і дозволяючи дверям зачинитися. Вони зачинилися з важким, остаточним гуркотом. Я знайшла це декілька місяців тому. Я це ремонтую. Для нас. Я дивився на неї, на безтурботну посмішку на її плечі, і шматочки почали складатися на свої місця, утворюючи картину, яку я не хотів бачити. Наша сварка не була найгіршою, аж ніяк. Але я втік, як вона і знала. Я втік до свого притулку, лісу. Кроки, прошепотів я, усвідомлюючи це, немов холодний сірий ранок. Це була ти. Ти йшла за мною. Її посмішка стала ширшою, але не досягала її очей. Не слідуй за мною, коханий, спрямовую тебе. Ти тут дуже зациклюєшся в своїй голові. Я просто хотіла переконатися, що ти знайшов дорогу додому. Я перевів погляд з її спокійного обличчя на важкий дерев'яний брусок, який вона щойно просунула через двері. Я подивився на вікна, які я тепер бачив, були забиті зовні. Я зрозумів, погоня через ліс закінчилася, але моє випробування тільки почалося. Ліс, моє святилище, тепер був стіною моєї в'язниці, а жінка, яку я любив, моєю наглядачкою. Тиша, яку я колись шукав, тепер була моїм вироком, що простягався переді мною в невідоме і жахливе майбутнє.
Якщо сподобалась історія, натисни вподобайку. Якщо в тебе була неймовірна історія з мандрів, поділись нею в коментарях. Щоб продовжити подорож разом з нами, просто підпишись на канал.